Місто Новомосковськ Дніпропетровської області готують до перейменування. 21 березня цього року Верховна Рада ухвалила внесення змін до закону про географічні назви щодо деколонізації топонімів. У Новомосковську пройшло кілька обговорень. В одному з них взяв участь місцевий житель Микита Тонкошкур. Саме ці збори, розповідає чоловік, і надихнуло його створити серію інформаційно-просвітницьких відеороликів про історію міста.
На нашому невеликому зібранні ми дійшли до висновку, що у людей є дуже багато різних сумнівів і питань стосовно перейменування міста. І люди розділилися на три табори, які були за перейменування, яким було байдуже, ну тобто зміниться чи не зміниться назва, і ті, хто були проти.
Микита спільно з Новомосковським молодіжним центром та краєзнавчим музеєм створив відео, які, на його думку, спростовують найрозповсюджені міфи щодо перейменування.
Наші прапрадіди – вільні люди, які заснували це місто під іншою назвою, були знищені російським урядом після 1775 року, коли перестала існувати Січ.
Сценарій роликів писав директор Новомосковського історично-краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського Костянтин Мишко. Історик каже, від музею пропонували три нові історичні назви – Новоселиця, Самарчик та Самар.
Найдавніше взагалі поселення, запорозьке поселення на річці Самарі, яке згадується в грамоті Стефана Баторія, польського короля, 1576 року знаходилось в гирлі річки Самари, називалось Самарі. І саме вихідці з цієї Самарі, з цього міста заснували і наше місто в свій час.
Також Костянтин Мишко зазначає, що попри козацьку історію міста, варіант Січеслав має відношення до міста Дніпра і жодного до Новомосковська.
Я вважаю, що це буде дуже такою значною помилкою, якщо ми, власне, присвоїмо чужу історичну назву, знехтуючи своєю історичною.
Міський голова Новомосковська Сергій Резнік каже, що варіанти для опитування збирали у соціальній мережі, але це не фінальна стадія, бо анонімне опитування не відображає думку саме жителів міста. Тож другим етапом буде опитування містян із обов'язковою верифікацією.
Наша платформа бюджету участі, там, де можна зареєструватися, проголосувати. Другий напрямок, по якому ми будемо проводити опитування, це наша співпраця з громадськими організаціями. У нас буде пошта, звичайна пошта, електронна пошта, там з позначками від саме мешканців нашого міста. Зробимо ми і ставимо скриньку на нашому першому поверсі виконкому, де люди можуть звернутися Пред'явити свій паспорт з тим, що вони зареєстровані в місті Новомосковську, і опустити туди, так би мовити, назовемо так, бюлетень.
Останнім етапом буде обрання варіантів, які можна буде подати на погодження у Верховну Раду. Ми запитали у жителів міста, якій назві вони надають перевагу.
Можно переименовать, потому что на Московск это не годится. Самарь, мне нравится Самарь.
Ну, якщо вже хочуть перейменувати, то я, наприклад, вважаю так, що должно бути величне ім'я. Ну, на мій взгляд, Січеславськ або Січеслав. По крайней мере, це звучить гордо, міць, сила. Должна бути велич міста, а не там були пропонували Самарчик. Ну, я вважаю, що це як райцентр називають.
Добре ставлюся. Самар чи Самарчук, ну як оце там я було, як оце не пам'ятаю. Самар чи Самарчук.
За словами міського голови Сергія Резніка, процес перейменування планують завершити до Дня міста. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.